Картоплю без хімії — це картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Чому без хімії? Тому що обробляти ядами її не потрібно. Просто весною виорали город, достали з погріба, хочете прогрівайте, хочете не прогрівайте, як, як у вас виходить по часу. Вкинули її в землю, посапали, якщо у вас є добрива, там попіл, перегній, вкинули в ямку. Звичайно, це буде краще на врожай, якщо у вас і полив є, ну так як і для, для всіх рослин, то це буде хорошо. Но оброблять ні листя, ні бадилля, ні саму бульбу ядами проти жука не потрібно. Тобто ви осознано не вливаєте ніяких ядів у картоплю, а їсте смачнючу картоплю. Вона дуже швидко розварюється, вона е, середньорання. Якщо у вас є рив'єра, то вона йде через два-три тижні після рив'єри. Бажаєте замовити, просто напишіть мені в особисті повідомлення, є до продажу обмежена кількість. І дуже гарна. Ось, наприклад, скільки тут вісімнадцять таких більшенькі, меншенькі. От такі дрібненькі, оце на замовлення, хто любить от таку, двадцять дев'ять штук. І дев'ять штук от таких величеньких. Яку обираєте, пишіть в особисті.